Міський голова, який тепер веде засідання Київської міської ради, це для нього такий вперше досвід. Він не знав, що робити з тією інформацією, що більше сорока депутатів зібрали депутаток, зібрали підписи за проведення таємного голосування щодо зміни секретаря Київради. І рішення про позачергове засідання, воно приймалося спонтанно, була оголошена перерва на п'ять хвилин для консультацій. Тепер є сподівання, що мер дотримається своєї обіцянки і дійсно це засідання буде скликане, хоча є сумніви певні. Звичайно, мер хоче утримати свого секретаря, він його захищає, попри те, що були оприлюднені скандальні записи, оприлюднило їх НАБУ і САП в рамках своєї такої спецоперації «Чисте місто», на яких секретар Київради консультується щодо порядку денного і щодо тих чи інших земельних питань з Денисом Комарницьким.